За народними віруваннями, рослини перед трійцею мали чудодійні властивості, обдаровували людину здоров'ям, наділяли землю та худобу плодючістю, вберігали від нечистої сили. Зелені гілки встромляли в тин на ворота, а в житло несли найпахучіші з трав. Наші пращури так робили, і ми тепер робимо.
Долівку прикрашали, прикрашали до будинку, м'яти і любистку. Обов'язково отак.
Босими ножками. Ой, і одразу наче народилася <laughs> на світ. І немає ні, ні втоми. Ой, дає силу одразу, зилу, здоров'я і настрій піднімається. Отак би стояв би стояв.
Ой, я ж за візничого забула! Треба швидше взуватися та бігти, а то ще храм пропущу.